Вітаю вас на календарі понеділок, 30 жовтня. Вже традиційно ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Тож, які надзвичайні події сталися протягом 7 днів на Вінниччині, далі більш докладніше. Підрозділами ДСНС області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, пожеж та проведення інших заходів здійснено 175 виїздів, з яких 36 на пожежі. 12 разів на лінію 101 надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили понад 30 аварійно-рятувальних робіт, зокрема, по ліквідації наслідків негоди 22, при ДТП 1, при екстреному відкриванні дверей 2. Здійснено 2 виїзди на допомогу населенню. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено одну одиницю вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано 33 пожежі, з них в екосистемах 9 на площі понад 8 гектарів. Цього тижня вогонь забрав життя двох людей. Так, 25 жовтня у селищі Вороновиця під час пожежі в житловому будинку загинув чоловік 1977 року народження. А вже 28 жовтня в Турбівській територіальній громаді, а саме в селі Чупринівка, внаслідок куріння в житловому будинку загинув 43-річний чоловік. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже 1 мільйон гривень. Вогнем знищено 3 споруди, 2 одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я 10 будівель та одну одиницю автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. А з настанням осіннього періоду не забувати про пожежну безпеку в побуті. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.